сьомого лютого – День безпеки в інтернеті. Користуйся інтернетом безпечно. Паролі варто тримати в таємниці. Завантажуй фото лише з дозволу дорослих. Важливо встановити на комп'ютері та телефоні антивірус. Не відкривай небезпечних файлів, не зберігай їх та не надсилай іншим. Ділися корисними сайтами та ютуб-каналами з друзями. Не викладай особистої інформації в інтернеті, адреси, номеру телефону. Будь обережним з незнайомцями з інтернету. Зустріч з інтернет-знайомими в реальному житті може бути небезпечною. Спілкуйся ввічливо в мережі інтернет. Щоб захиститися від спаму, не варто публікувати електронну адресу будь-де. Корисний інтернет. За допомогою інтернету можна вчитися. За допомогою інтернету можна спілкуватися з друзями. За допомогою інтернету можна дивитися фільми, відео, слухати музику, знаходити корисну інформацію. Допоможіть! Марійка завантажила гру, але антивірус повідомляє про небезпеку. Як має діяти Марійка? Мирослав отримав повідомлення від невідомого користувача. Йому надіслали відео. Як має вчинити Мирослав? Марію Іванівну вітають з днем народження та пропонують подарунок за незначну суму, яку вона має перерахувати на картку. Як має діяти Марія Іванівна? Будь обережним в мережі інтернет.